Галина Шишковська показує власні картини. Ці пейзажі 72-річна жінка написала під час занять в університеті третього віку на факультеті живопису.
У мене все природа. Я дуже люблю природу.
Також цьогоріч Галина Шишковська вивчала основи володіння смартфоном та оргтехнікою. Сьогодні у приміщенні міського терцентру соціального обслуговування відзначає випуск.
Я як йду сюди, то у мене ранок – це праздник. Я встаю, сонце бачу і йду на заняття.
Людмила Кучевська в університеті третього віку вдосконалювала свої знання з рідної мови. На заняттях, згадує жінка, писали твори та працювали над вимовою.
Велика гордість сьогодні бути українцями. Ми ніколи її не втратимо, щоб не перестати бути собою.
Протягом 2024-2025 навчального року в університеті третього віку навчались близько 850 слухачів на 28 факультетах. Серед них два нові напрямки – це танцювальний фітнес та права людини.
Активно вивчали польську мову, українську мову, англійську, італійську, також оздоровчі факультети, такі як оздоровча аеробіка та фітнес. Наші слухачі надзвичайно активні, спраглі до знань, до нового.
Навчались слухачі у приміщенні міського терцентру соціального обслуговування. Також діяли 6 філій у різних мікрорайонах міста.
Це бібліотечна філія в мікрорайоні Дубово, це в центрі міста обласна бібліотека. Також навчання відбувалося в СКЦ Плоскирів на мікрорайоні Гречани, 11 училище на південно-західному мікрорайоні та в інших локаціях.
У мікрорайоні Ракове в бібліотеці філії номер 13 слухачі університету вивчали основи психології. Дізнавались більше про те, як долати стрес, тривожність, депресивні стани, а також бути підтримкою для себе та своїх рідних.
Я торкнулася до мудрості цих людей. Ми говорили про емоції, ми говорили про те, хто така особистість, хто такий індивід, як ми розвиваємося. Ми говорили про вікові кризи, про те, як розпочинається життєвий шлях людини, чим він особливий.
Також одними із найпопулярніших стали факультети з основ володіння оргтехнікою та смартфоном.
Особливо цікавили людей, звичайно ж, Приват24, комунальні послуги, Дозор Сіті. І, звичайно ж, Медікс, таблетки.
Працює університет третього віку у Хмельницькому з 2017 року. З того часу має більше 2,5 тисяч випускників.
Я пам'ятаю, як ми тоді про це говорили. Для людей, які ще Надзвичайно соціально активні, ще повні здоров'я, інтелектуальних можливостей. Треба теж створити заклад.
Наступний навчальний рік в університеті третього віку розпочинається через 3 місяці 1 вересня. Запрошують жінок віком від 55 та чоловіків віком від 60 років. Для запису потрібно звернутись до терцентру за адресою вулиця Перемоги, 7А. Ірина Муляр, Павло Романюк. Новини міста.